Всім добра, у нас понеділок, 2 червня, це день проголошення Республіка Італія. Сьогодні вихідний день, Марія дома, Франко дома, рози дома, гортензія моя улюблена буде скоро. Колір просто божественний, такий червоно-бордовий. У мене тут зарослі такі були. Бачите, Франческо все повбирав. От, понімаєте, хвалюся. <laughs> Я так розумію, не говорю я про нього поганого, то що люди досі не сказали, кидай того бомжа. Все повбирав, красота. Все коситься вже, напевно, третій раз. За це вони молодці великі. Біля двору завжди косять, ніяких зарослей. Шанель розбалувана. Ой, трошки полуниці є. Одна, аж одна. Жара вдарила і все. Насіяли вони тут салату. Червоного буряка і редиски насіяли. Бачите, вкривають отак вітками, каже, щоб земля не сохла. Але і для насіння класно, що воно нікуди розтікатись не буде. Петрушечка. Листковий буряк, салатик у мене тут. Вірвала я собі грядку цю, не знаю. <laughs> Цибуля. І Франческо <laughs> з Марією. Нікола, який задовбав уже той виноград. Виноград думає: Нікола, йди вже отсюда. Я ще не виріс. Він там, напевно, і спить. Вранці встаю, він вже там. Будемо сіяти солодку кукурузу, привезену з України. В минулому році Моніка сіяла, ми не посіяли, казала, добренна. Марія, що ти робиш? Сімаєш? <laughs> Dove vai? Che vuoi fare? Буде каміння собирати. Тут сплошне каміння, тут все треба вивезти. Покажи, що будеш сіяти ще. Давай, давай. Questo лучика, куди я її маю положити? Покажи, що будеш сіяти. Girasole. О, яке гарне. Соняшника їм захотілося для красоти. Так, кукурузи аж чотири рядочка. Не хоче більше. Такі наші огородні діла. Помідори, мабуть, ввечері будемо садити, бо вчора в цирк були, прогуляли. Тут, звісно, городина моєї свекрухи. Тут уже ідеально. На маленькому клаптику можна посадити все.
Це як живуть пенсіонери в Італії. Коли твій чоловік, йому 77 років, і він ще чимось займається. Ну, це в мене тут свекруха єдинственна така, що в 76 вона ще тут щось поливає, але вже більше свекор цим всім займається. Отакі наші італійські діла. Шанель ящерок і зміїв ганяє. Так що, може, вже щось і поламала їм, але нічого не говорять. Мовчать. Їхні шкури вигребли мою клубніку. <laughs> А так все нормально. Любима роза мого чоловіка. Іду до свекрухи. Марія пішла туди, сестра його до мене до хати зайшла. Поздороватися. Кажу: "Добре, я прийду". Поняла, яка я прошена? <laughs> Я шуткую. Не знаю, зніму, я теж їсти не буду. Ну, буде, скоріше всього, якийсь салат, м'ясо, вермишель я не їм.